Щоб втілити свої мрії, інколи доводиться за них боротися. Боротися з власними страхами, невпевненістю у власних силах, соціальними стереотипами або експертними думками оточуючих. Все це неймовірно виснажує і нерідко призводить до замкнутого кола особистих криз, вибратися з якого самостійно буває нелегко. Але одне рішення може назавжди змінити твоє життя. Рішення, на яке потрібно наважитись. Рішення, яке може стати твоїм найголовнішим життєвим вибором. Вибором, коли життя після вже ніколи не буде таким, як до. Отже, як подолати страх, стереотипи, чужу думку або кризу? Спитай себе, чи погоджуюся на те, як зараз виглядає моє життя? Чи погоджуюся з цими чужими думками та стереотипами? Бо ти заслуговуєш на найкраще. І якщо твоя відповідь «так, заслуговую», я готовий підтримати тебе на цьому шляху. Я той, кому ти можеш довіритися, змінюючи своє життя на краще. Бо я в тебе вірю. Я не обіцяю постійної мотивації, але якщо тобі потрібен мій досвід, знання та підтримка, я з тобою. Я допоможу тобі подолати кризу та досягти бажаних результатів, якщо ти цього хочеш. Пиши «хочу результат» в коментарях або в особисті і давай разом крокувати до життя твоєї мрії.